Всім доброго дня! Виникло питання, як же ж розпочати нам силянку в один колір. Готова силянка має такий вигляд, можна робити застібкою, можна скріпляти на ленту. Для початку нам потрібно взяти бісер. Якщо у вас чорні бісериночки, то і чорна ниточка, голочка для бісероплетіння. Ниточку ми беремо зручного для нас розміру, так як яку б длину ви ниточки не взяли, в будь-якому випадку вам потрібно буде її додати. Для початку нам потрібно набрати 22 бісеринки. Бісеринки ми протягуємо майже до кінця нашої ниточки. Плести ми розпочинаємо знизу. Для цього нам потрібно відрахувати 4 бісеринки і через четверту протягнути голочку з ниточкою. Таким чином у нас утворюється хрестик. Наступним нашим шагом буде набрати 5 бісеринок і пропустити їх через шосту. Саме складніше в даній роботі – це розпочати перший, другий ряд силянки. Надалі, коли ми вже зафіксуємо два ряди разом, воно йде дуже швидко і не завдає ніякого клопоту. Відрахували бісериночки. 5 у нас залишається, крізь шосту ми протягуємо.
Перша петелечка у нас вийшла. Знову набираємо 5 бісеринок. Так само протягуємо через шосту. У нас залишається з вами 6 бісеринок. Набрали 5. І через останню шосту протягнули. Все, перші два ряди у нас вже готові. Для того, щоб зафіксувати наш початок силянки, ми просто зав'язуємо пару вузликів. Дані вузлики заховаються у нас під бісер, їх не буде навіть і видно. І так, два наших ряди зафіксовано. Бісериночки нікуди вже не дінуться. Беремо наш початок силянки в руку, набираємо 5 бісеринок і тепер зверху донизу пропускаємо голочку через третю бісеринку. Знову набираємо 5 бісеринок. І знову будемо пропускати через третю. Ще раз набираємо 5 бісеринок. Та пропускаємо через третю.
Далі ми з вами формуємо хрестик. Для цього нам потрібно набрати 6 бісеринок. Підтягуємо наші бісеринки до виробу і пропускаємо голочку з ниточкою через четверту. Формуємо пальчиками хрестик та тримаємо його. Тепер ми з вами будемо знизу до верху йти. 5 бісеринок через третю, потім знову 5 бісеринок через третю. Якщо минулий рядочок у нас голочка заходила зверху, тому що рядок йшов зверху, то зараз у нас іде рядочок знизу і заходить голочка з ниточкою після набраних бісеринок в третю бісеринку знизу. І так до кінця. Якщо у нас закінчується ниточка, ми її повинні зафіксувати, проплітаючи між рядочків, зав'язати на вузлик і взяти новеньку.
Дана силяночка в один колір плететься дуже швидко, нічого складного немає, виглядає вона суперово. Ви можете обрати той колір, який вам подобається. У мене силянка в чорному кольорі. Наступну планую сплести в білому і показати вам результат. Всім гарного дня!